Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять восьмого липня по третє серпня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків. А ви будете йти за своєю мрією, за своїм бажанням. Нібито вам захочеться або, можливо, кудись поїхати, або просто втілити вашу мрію у життя. І нібито у вас така підтримка на цьому тижні, це може бути від родини, або від якоїсь людини, яка добре до вас ставиться. На цьому тижні ви будете, знаєте, під сонцем, нібито все навкруги вам допомагає. Вам здається, що, можливо, вам складнувато втілювати вашу мрію, але обставини і те, що відбувається навкруги, все якось допомагає вам. У вас на цьому тижні тепле спілкування з родиною, нібито підтримка вашої родини, підтримка ваших близьких. Тому, якщо ви для себе щось плануєте на цьому тижні, пам'ятайте про те, що навкруги вас ті люди, які дійсно радіють вашим перемогам, які дійсно вас можуть підтримати з вашим якимось таким бажанням щось додати в своє життя. На цьому тижні ви під захистом, ви з допомогою, і нехай так і буде. Ідіть за своєю мрією, плануйте для себе щось. Навіть відпустка додасть вам сил. Навіть якась ваша така мрія може бути, знаєте, з підтримкою близьких. Нехай цей тиждень для вас буде дуже легким, з втіленням вашої мрії. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні.
На цьому тижні у Терезів, нібито саме з початку тижня, або у вас буде багато роботи, де ви будете так дуже емоційно щось так сприймати, те, що вам будуть казати. Ще на цьому тижні у вас якесь, якась подорож. Можливо, вам це треба буде по роботі кудись поїхати і вирішення вашого питання. Нібито це воно не зовсім підходить під ваші плани, але вам треба буде підстроюватися. І якщо ви зможете, знаєте, от загасити ось ці емоції, а нібито на початку тижня ви будете дуже емоційні, можливо, чомусь так схвильовані, тому що що відбувається, бо вам треба зробити нібито великий якийсь об'єм роботи. Але не хвилюйтесь, вже з середини тижня ваші такі справи, вони підуть в зовсім інше русло. Вже наприкінці тижня ви будете і фінансовою якоюсь підтримкою, нібито вам сам Всесвіт допомагає. Щось в вашому житті, так знаєте, початок тижня нібито складний, емоційний, з середини тижня і вже кінець тижня, він для вас дуже вдалий. І якщо ви собі запланували подорож, або подорож неочікувана, то пам'ятайте, якщо ви поїдете, можливо, це по роботі, то саме там ви можете отримати фінансову стабільність, фінансове задоволення. Ви будете у ресурсі, це буде вам дуже корисно. Тому не бійтесь змін. Нехай вітер змін, він буде в вашому напрямку. Нехай в вашому житті щось змінюється найкраще. Це може бути в родині, це може бути в роботі. Нехай на вашому шляху вітер змін несе вам лише позитив. Гарного тижня! Можливо, з таким, знаєте, якоюсь подорожжю, з відпочинком. І не емоціонуйте. Це буквально декілька днів, а потім буде змінюватись з кожним днем на краще. Гарного тижня вам! Будьте сміливими, приймайте сміливе рішення. Якщо потрібна подорож, то вам потрібно поїхати. Саме там ви зможете щось для себе придбати, саме для вашого ресурсу.
Гарного вам тижня і вдалої подорожі! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Ух, давайте, водолійчики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у водолійчиків нібито буде дуже багато роботи. Можливо, вам скажуть, що вам треба буде обирати щось. Ви постанете перед вибором. Можливо, на роботі вам скажуть: ось дивись, у нас є те, що ми робимо, а ми хочемо тобі запланувати і запропонувати. Давай щось додамо до твоєї роботи. А ви розумієте, що, по-перше, може бути це більший об'єм роботи, але це може бути мені корисно, бо я отримаю від цього кошти. Тому на цьому тижні ви постанете перед вибором. І я впевнена, що ви зможете зробити його правильно. Бо ви такі люди, які можуть йти не просто те, що мені корисно, і я йду туди. Ви можете прислухатися до себе, бо ви такі дуже мрійливі люди. І на перший погляд здається, що ви нібито дуже спокійні, але всередині вас таки киплять якісь такі пристрасті, киплі, кипить якісь такі емоції. Тому на цьому тижні карти кажуть про те, що якщо вам потрібно буде щось обирати, то емоцій повинно бути не дуже багато. Нібито в такому стані спокою до вас буде прийнято вашим більш правильне рішення. І не хвилюйтесь тому, що цей тиждень для вас такий складнуватий в плані роботи. Або вам захочеться, можливо, просто покласти на себе дуже багато, взяти, знаєте, і за себе роботу, і за того хлопця, все на себе, начебто ви будете щось витягувати на собі. У вас дуже багато роботи. Але Цей тиждень ви зможете пройти з гідністю, ви зможете пройти його більш легко, якщо ви не будете дуже емоціонувати. Якщо вам скажуть, що, можливо, ви не знали, і на початку тижня вам скажуть, що ми, наприклад, собі там щось запланували, а вам вже скажуть в останню мить про це. І нібито ви будете сумніватися, а чи дійсно я хочу комусь допомагати? А чи дійсно я хочу взяти на себе ось цей груз відповідальності, цей такий тягар? Але я впевнена, що ви ті люди, які можуть допомагати. Навіть якщо вам буде складнувато, якщо вам буде важкувато, ви все одно зможете, так знаєте, пересилити себе і взяти на себе щось додаткове. Тому, якщо ви постанете перед вибором, пам'ятайте не те, що ви допомагаєте усім, а пам'ятайте і про себе. Ось у вашому виборі повинна бути хоч маленька доля і вашої особистої користі, щоб і вам було комфортно. Обирайте беземоційно або з такими невеличкими емоціями. Але пам'ятайте і про себе. Нехай в вашому виборі буде якась маленька частина, те, що і вам корисне. І не хвилюйтесь тому, що буде дуже багато роботи. Ви обов'язково впораєтеся з цим. Гарного вам тижня, правильних, вдалих рішень. І нехай у вас все вдається. Гарного тижня! Обирайте найкраще. Обирайте й найкраще для себе. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!